Дівчина, перепрошую, можна вас на секундочку одне запитання?
Добрий вечір. Да.
200 доларів або робимо губи вашої мрії просто зараз.
Якщо ботокс.
Можна, а 200 доларів не хочете?
Хочу.
А що хочете більше?
Ти мені що ботокс кольнуть, що 200 баксів взять. Пішли на ботокс.
А, погнали.
Що, серйозно?
Да, серйозно, вам не страшно?
Ну, якщо чесно, то це трохи неочікувано.
Гроші ховаю, тому що Софійка обрала зробити собі ботулінотерапію. Як ваші відчуття?
Класно. Якщо чесно, не страшно, бо я б до такого лікаря, як ви, пішла. Ви дуже гарно виглядаєте.
О, з перший раз мене побачили і відразу погодились.
Ви мені посподобалися.
І ось ми завершили процедуру ботулінотерапії. Дам зараз Софійці дзеркало, але ми всі знаємо, що ботокс береться на 14-21 день.
Ні синців немає, ні почервонінь, нічого. Можна йти в ресторан на побачення.